Здавати кров не страшно, страшно, коли її немає. Одесити третій день поспіль штурмують місцеві центри переливання. Хочуть допомогти пораненим, яких доставляють на лікування з зони бойових дій. Якої групи бракує і скільки нині людей прийшло, розпитаємо мої колеги Ольги Дунської. Вона на зв'язку зі студією. Тож, Олю, яка зараз ситуація в центрах переливання крові?
Вітаю, Сергію. Ну, за той час, що ми там перебували, приблизно за півтори години, ми побачили, що на станцію переливання завітало щонайменше сімдесят людей. Варто зазначити, що люди приходять як самостійно, так і цілими групами, цілими колективами організовуються, щоб допомогти як пораненим нашим захисникам, так і взагалі людям, яким необхідна ця кров. Спочатку у всіх донорів перевіряють рівень гемоглобіну та перевіряють тиск, щоб, щоб бути впевненими, що людині можна здавати, бути донором, здавати кров, і що це буде для неї безпечно. А варто зазначити, що також сьогодні було доволі багато людей, хто вперше здає кров. А попри хвилювання, вони казали, що все одно головне все ж таки допомогти нашим і пораненим захисникам, і постраждалим внаслідок бойових дій. Прошу послухати.
Ну так, трошки нервуюся, але добре. Радий допомагати. Йде війна, йде, ну, це, я розумію, що це дуже потрібно, тому що дуже багато смертей ну, через нестачу крові і через те, що ну, якби тіряють кров бійці, і я вважаю, що це потрібно їм допомагати.
Це найменше, що ми можемо зробити для наших захисників України, котрі пішли в контрнаступ, освобождаючи наші землі, території. Так що ми будемо робити все, що незалежно від нас. Страшно, я думаю, не здавати кров, а страшно, коли її немає.
Варто зазначити, що лише за півтори години медикам вдалося зібрати понад дев'ять літрів крові. Скільки, скільки конкретно необхідно крові, доволі складно сказати, тому що бувають такі випадки, коли потрібно там якійсь одній людині зовсім мало, а інша, наприклад, потребує взагалі повного переливання крові. І того достатньо. Треба беруть чотириста п'ятдесят мілілітрів крові. Також було сьогодні чимало людей, які організувалися цілими групами. Наприклад, від роботи приїхали здати кров. Це для них вже не вперше, але вони були здивовані тим, що була доволі величезна черга. Тобто, щоб потрапити в операційну, потрібно було зачекати, ну, з хвилин сорок десь так. Прошу послухати.
В принципі, це у нас регулярна здача крові. У мене тридцята, у чоловіка сорокова. Тож ми регулярно здаємо і немає різниці для нас, чи це воєнний стан, чи це звичайне мирне життя. Кров завжди потрібна. Цього разу я помічаю, що а, скільки б ми не приїздили, постійно тут сорок, постійно тут черги.
Дізнатися, власне, яка група крові потрібна та в якій кількості, та стати донором можна, зареєструвавшись на сайті донор крапка ю а. Це дуже зручно, тому що тоді вам буде приходити оповіщення, що в такий-то час, в такому-то місці необхідна група крові, та ви можете підлаштовуватись та приходити туди. Це зроблено для того, щоб уникнути величезних черг, як це було на початку війни, коли люди стояли у майже кілометрових чергах, щоб здати кров для наших захисників. Крім того, таким чином можна регулювати кількість донорів, тому що якщо всі люди одночасно прийдуть здавати кров, окрім черг, це буде ще й ам, така втрата донорів, тому що наступного разу можна буде здавати там щонайменше через три місяці. Тож, щоб в нас постійно був якийсь фонд донорів, такий запас, який може підтримати і захисників, і поранених від бойових дій, краще все ж таки це узгоджувати. Сергію.